З Пасічної на БАМ за 27 хвилин. Саме стільки їхатиме тролейбус номер 5, який віднині з'єднує ці два найбільші мікрорайони Івано-Франківська.
Дуже добре сполучення, тому що тепер, особливо для нас, діти, які проживають в мікрорайоні Калинова Слобода, зможуть спокійно добиратися до української гімназії.
Ми з подругою їдемо на роботу, і насправді дуже зручно, тому що я живу біля тролейбусного депо і їдемо аж до Липок. Прямого сполучення ніколи не було. І, типу, зараз це ідеально, тому що ми виходимо прямо перед роботою, сіли, доїхали. Ми дуже задоволені.
Рішення про будівництво нової тролейбусної лінії «Електроавтотранс» спільно з мерією прийняли 2 роки тому. Спочатку для реалізації одного із найбільших проєктів у місті об'єднали два бульвари – Північний та Південний. Далі вперше за майже 3 десятиліття з нуля збудували тягову підстанцію і, власне, сам маршрут.
Він дозволяє створити швидке сполучення двох великих мікрорайонів – це мікрорайону Пасічна і мікрорайону БАМ. У нас їздить автобус між цими мікрорайонами, але шлях від мікрорайону Пасічна до мікрорайону БАМ автобусом складає приблизно 50 хвилин, а тролейбусний шлях буде складати приблизно 27 хвилин. Цей проект, про який, напевно, говорили десятиліттями в Франківську. І з 2016 року ми підписали кредитну угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку і, відповідно, почали реалізацію проєктів. Там був закупівля тролейбусів і будівництво лінії.
Забезпечує роботу нової лінії тролейбуса оця тягова підстанція, повністю автоматизована та енергоощадна. Керувати електротранспортом можна фактично звідси. Працюватиме вона, кажуть інженери, і у випадку вимкнення електроенергії.
Підстанція дуже нова, дуже сучасна, повністю автоматична, екологічна, енергобережлива, запроваджені і елементи на ній штучного інтелекту. Для мене, як для людини, яка живе в Запоріжжі, в зоні бойових дій, пуск нового об'єкту під час війни – це вже, ну, значнюща подія.
Розвиткові тролейбусного руху в Івано-Франківську бути. Міський голова Руслан Марцінків також проїхався новим маршрутом номер 5. Тепло, швидко та комфортно. Каже, це перша, але точно не остання тролейбусна лінія, яку обслуговуватиме нова тягова підстанція.
Вдалося сьогодні зробити так, що тролейбусний рух з'єднує мікрорайон БАМ і мікрорайон Пасічна. І підстанція дає нам можливість розвивати інші маршрути, які з часом будуть. У нас є ще можливості для того, щоб дійсно Івано-Франківськ мав екологічний транспорт і тролейбусний рух розвивався Івано-Франківську. Ну і остання лінія, яка будувалася, можна сказати, підстанція тяглова 28 років тому була введена в експлуатацію. Це теж показник того, що, ну, великі процеси розбудови відбуваються всупереч всьому.
До слова, 19 та 20 грудня проїзд новим маршрутом для івано-франківців буде безкоштовним. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.